Це, що я хотіла сказати. Далі. У нас було прийнято рішення про сплату відновленої вартості за зелені насадження під пляму забудови. Начебто, ну, таке дуже гарне рішення, інші дерева не знищуються. Але ви всі знаєте, що як знищувались, так і знищуються. Але відновна вартість, наприклад, якщо відновна вартість за земельну ділянку там 150-300 тисяч, а по плямі забудови до 10 тисяч, вони сплатили 10 тисяч, вирубають повністю всю земельну ділянку, а розказують, що відновна вартість сплачена під пляму забудови. Сьогодні прокуратура звернулася до суду про скасування даного рішення. Воно є незаконним. Якщо написано, якщо є відновна вартість за дану земельну ділянку, вона повинна сплачувати в повній мірі. Ми не повинні йти на поводу у наших забудовників, не повинні їм давати можливість, якщо повинні сплатити одну суму, сплачувати інше, а вони, от я казала, приватизують земельну ділянку, і після цього кажуть, земельна ділянка приватизована, і я можу робити що завгодно. Вони все одно вирубають повністю всю земельну ділянку, всі зелені насадження, які на ній знаходяться. Але стягнути з них повну вартість, повну відновну вартість у нас немає можливості, тому що у нас є рішення, в якому чітко зазначено, що сплачувати повинні тільки під плямою забудови. Тобто, наче і дуже гарне рішення, але воно нам слугувало не дуже гарну службу. Тому я хочу зазначити, що є постанова Ірпінського міського суду, до якої звернулася за позовом прокуратури від 20 березня 2014 року, в якій було скасовано дане рішення міської ради, і суд зазначив, що дане рішення спрямовано на безпідставне зменшення грошового зобов'язання фізичних або юридичних осіб при сплаті відновної вартості зелених насаджень, розташованих на земельній ділянці, що відведені в установленому порядку фізичним або юридичним особам. Це про що якби я хотіла сьогодні вам сказати. Тому я ж кажу, дуже важливо, ну я в даному випадку, мені так здається, що не тільки збереження має значення, а і відновлення зелених насаджень. І я прошу громадськість ну, нас підтримати в цьому плані, що нужно не тільки, ну, охороняти, да, я вважаю, що треба охороняти те, що ми маємо, не втрачати те, що ми маємо, але і відновлювати, не стояти на місці, а й відновлювати наші зелені насадження.